За номерами на світлинах вдалося з'ясувати, кому ж належить той самий чорний позашляховик, який наздоганяв автівку журналістки, а потім її таранив, затискуючи до узбіччя. Чоловікові, на якого зареєстрований джип, 31 рік, звати його Олександр Хромцов. Він ніде не працює, їздить на дорогих позашляховиках, а його мати – полковник міліції. Причетність сина до нападу жінка категорично відкидає, каже, авто продали просто напередодні нічного переслідування. На профільному автосайті і справді є оголошення про продаж небитого і нефарбованого дорогезного елітного Порша за всього 29 тисяч доларів. Номери начебто просто не встигли зняти з реєстрації.
А скажіть про Сашу, він був прихильником якоїсь політичної сили?
Абсолютно. Він був прихильником, він, до речі, і з наркотиками, він був прихильником грошей.
Я не знаю ни о Тане Чорновол, ни это.
Быть, вы знаете, где ваш сын был прошлой ночью?
Я знаю только что одно: сын машину эту уже продал, и она ему не принадлежит. Может, она по базе где-то проходит, но ему она не принадлежит. Я знаю, что его там не было, потому что на той машине он уже давно не ездит.
Где он был, правильно? Мгм.